Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буду квасити помідорчики. По цьому рецепту буду квасити перший раз, тому вам покажу і разом побачимо, що з цього в мене вийде. Рецептом поділилася Лілічка з Одеси. Ліля, дякую велике тобі. Будемо пробувати. Я не знаю, як саме в тебе це, цей процес весь виглядає, але в мене буде сто відсотків, мабуть, по-іншому. Квасити будемо з селерою. Чесно кажу, я її купувала перший раз. Я до цього ніколи її в житті не бачила, не користувалася і не знала, яка вона на смак. Спробувала один листочок, смак мені сподобався, цікавий такий. Думаю, помідорчики будуть дуже смачні. На що схоже, навіть не знаю, як це передати для тих, хто також ще не знає і не користувався. От варто спробувати, потім дізнаєтесь, подобається вам чи ні. Так, помідорчики беру мілкі, ось такі вони, тверденькі, не переспівші, щоб з них не вийшла потім мені каша. Квасити буду в відерцях. Відерце в мене від риби. Ось така рибка була на два і чотири кілограма. Відеречко таке. Відерце помила, помідорчики помила. Беру, купила один пучок, розділю його на дві частини. Зелень викладаю на дно. Далі беру часник. Часник взяла три великих зубчика часничку. Порізала, мені здається, так буде краще, і розділила на приблизно дві однакових кубки, на два відеречка. Далі беремо духмяний перчик. Чесно кажу, я не знаю, скільки його потрібно додавати. У мене ось такий за тебе звичайний перчик. Кину чотири штучки на відеречко. Ще додам чорний перчик горошком, також чотири штучки. Викладаємо наші помідорчики в ємність, в якій будемо квасити, в відерце.
Помідорчики зробила два відеречка, підготувала. Далі нам потрібно приготувати маринад. Я не знаю, скільки мені потрібно маринаду, тому я взяла на дві літри, а далі побачимо. Якщо потрібно, ми додамо ще, ще розведемо окремо маринад. Я взяла тут дві літри води. Рецепт вам кажу на одну літру. На одну літру потрібно дві столові ложки солі без гірки та одну столову повну ложку цукру. Я роблю маринад на дві літри води. Тому додаю чотири столових ложки солі без гірки. один, два, три, чотири. Та цукор. Додаю дві повні столові ложки на дві літри води. один, два. Перемішуємо маринад і заливаємо помідорчики. Маринад перемішала. Майже весь цукор і сіль розчинився, там трішки на дні вон щось залишилось. Все нормально. Тепер потрібно залити помідорчики. Для цього потрібно взяти якусь ємність. У мене це ось така якась мисочка, глибока ємність потрібна. Беремо одне відерце, ставимо в мисочку і заливаємо маринадом. Заливаємо до самого верху. Я знаю, що Ліля заливає маринадом, ставить зверху марлю та прес. Кожен день від плісняви миє марлю і знову накриває так само помідорчики, поки вони не заквасяться. Я робити так не буду. Я зроблю так, як я зазвичай квашу помідорчики. Наливаємо до самого верху, трішки ще долию. Мені потрібно, щоб зовсім не було повітря. Далі беремо суху гірчицю. У мене ось така гірчиця, гірчичний порошок. І посипаємо зверху, щоб не було плісняви. Скільки посиплю, не знаю, зараз все побачимо. Це в мене десертні ложки.
Десь півтори десертні ложки, це як одна столова ложка. Зверху посипаю і беру кришечку і накриваю так, щоб випустити все повітря звідси. Обережно притискаємо. Для цього і нам потрібна якась глибока ємність, тому що буде розсіл зараз витікати, коли ми будемо виганяти звідси все повітря. Ось так обережненько потрішечки прикриваємо і ось тут виганяємо, притискаємо добре, щоб зайве все витекло. І закриваємо повністю. Якщо бачите десь забагато повітря, можна відкрити і ще раз гарнесенько притиснути. Значить, ви недостатньо притисли. Все. Якщо ось там будуть малесенькі бульбашки, то вже не страшно. Повітря сюди не попаде і плісняви не повинно бути. Як квашу, так помідорчики завжди. Просто трішки інший розсіл і без селери. Квашу з петрушкою та з базиліком. Все. Ось це відерце в нас готове. Кладемо його в ємність, в яку буде стікати розсіл, щоб не протік вам на підлогу. Залишайте при кімнатній температурі на десять-чотирнадцять днів. Через десять днів можна відкрити вже і спробувати. Якщо сподобалось вам, можна відправити в холодильник і їсти. Вони тоді не перекисають швидко. В холодильнику зберігаються дуже довго. В підвалі також довго зберігаються, але якщо ви будете правильно їх діставати, щоб не було там повітря. І чистою виделочкою або ложечкою діставати, руками туди не лізти. Все, роблю друге відерце. Друге відерце у мене також готове. Ось так воно виглядає. Дві літри розсолу мені вистачило на два відерця по два і чотири кілограми. І ось краплиночка в мене залишилась. Тому така пропорція вистачає. Все, відставляю в якусь ємність на підлогу просто в кухні в себе. І чекаємо днів десять. Проквасились вже мої помідорчики. Покажу вам, що у мене вийшло. Пройшло десять днів, вони ще не встигли прокваситись, тому я їх тримала чотирнадцять днів. Вже трішки прохолодно, тому трішки довше вони квасились у мене. Вже, вже вони такі, знаєте, можна висмоктати помідор.
прокусивши шкірку. Чоловік мене полюбляє саме такі, тому я квасила їх до такого стану. На смак вони гарні, ніякої плісняви немає. Це зверху трішечки такий ніби наліт від гірчиці. Ніякої плісняви не було, нічого я не вимивала. Просто кожен день кришечка трішки піддувалася, я ось тут трішки відкривала, випускала зайве повітря і знову закривала. Повністю не відкриваю. Помідорчики я вже скуштувала, мені вони смачні. Чоловік каже, можна було б додати трішки більше солі. Але це вже на смак. Варто спробувати і потім будете самі знати, скільки солі вам потрібно. Чи так, як я додавала по рецепту, чи трішечки більше. Тому ось так. Трішки ось тут є розсіл, витікав мені в піднос. Тому потрібно обов'язково в якусь ємність ставити відерце. Тому що, як зливаєте повітря, трішки розсолу все одно буде виходити. Зараз відправляю їх в холодильник, тому що я не хочу, щоб вони більше перекисли. Мені не подобається, коли вони зовсім аж розлазяться потім. Буду тримати їх в холодильнику, але можна й залишити в підвалі. Ось так от. Пробуйте, експериментуйте. Обов'язково у вас все вийде. Пока-пока!